В першому відео ми розповіли про фальшиві дипломи екс-чиновника, нині очільника Одеської міської організації партії «Батьківщина».
Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике который любил, да, любил деньги.
Димке,
В рідному місті Хуст Жеман заснував С П Д «Жеман Н І», що займалось пасажирськими перевезеннями, потім переросло у П П «Хуст-Авто». Власних автобусів у Жемана не було. Проте їх мав Віктор Коробов, знайомий першої дружини Жемана, керівник автопідприємства А Т П один два один чотири два. Автобуси з А Т П його директор передає приватному підприємству Жемана. Крім цього, Дмитро отримує в оренду вже напрацьовані та прибуткові пасажирські маршрути, як міжміські, так і закордонні. Пасажирські та вантажні перевезення на закарпатському кордоні були куркою, що несе золоті яйця, як для тіньових комерсантів, так і місцевих можновладців. Вгадайте, чим заробляв транспорт підприємства Жемана. Співпраця Дмитра та директора Хустського А Т П обернулася для підприємства величезними збитками. Автобуси та маршрути приносили цим двом чималі доходи, проте за офіційними звітами до податкової числились неприбутковими. Підприємство заводили в мінус. Незважаючи на те, що в дві тисячі восьмому році Жеман перебирається до Одеси, під його контролем залишається ХЕРГО – Асоціація автоперевізників «Автотранс» в Хусті. Втім, викачка грошей привели до ліквідації раніше прибуткового А Т П в Хусті. В дві тисячі сімнадцятому році воно було оголошено банкрутом. Звісно, придбали майно автопарку за безцінь, ті самі, хто його банкрутив. сто сорок акціонерів, працівників А Т П залишились без власних дивідендів та грошей. Маючи досвід з віджиму транспорту та смачних маршрутів на Закарпатті, Жеман розпочинає свій шлях в Одесі, вже з іншими підприємствами.